Слава героям безсмертна! 41-45 рік. Воїнам-інтернаціоналістам. Вічна пам'ять Небесній Сотні. Саме так виглядає Алея Слави у Диканьці. Ця архітектурна пам'ятка найновіша та найгостріша для сьогодення. Відкрили її у День українського прапора. Щоб продемонструвати свою небайдужість до подій Майдану, мешканцям Диканьки знадобився рік. Влада, активісти і волонтери разом працювали над зведенням ще одного пам'ятного знаку.
Згадують цих мужніх людей, героїв Майдану, скрізь. І ми зобов'язані не забувати їх ніколи. Вони поклали своє життя заради майбутнього України.
Вартість архітектурної споруди – 30 тисяч гривень. 50% – це благодійні внески небайдужих. Решту надала селищна рада. Для місцевих жителів ця подія визначна.
Кожне село, город мають всі пам'ятати цих людей, які загинули на Майдані, віддали своє життя, щоб ми всі були вільні і щоб наші діти також були вільні.
Місцеві жителі кажуть, Революція Гідності змусила їх змінити звичний спосіб життя. Дехто поїхав на Майдан, серед них і Ніна Моргунова.
Найбільший ворог людський – це людська байдужість. А як у нас нікого не вбили, навіщо він нужен? Але він нужен, це пам'ять наша, розумієте? Батьки, діди, яка це, приводитимуть тут дітей і можуть пояснити, що це таке Революція Гідності.
Нагадаємо, що серед героїв Небесної Сотні, які загинули під час подій на Євромайдані, двоє чоловіків із Полтавської області.
Небесна сотня у вирій полетіла.